Ощадбанк – банк, який працює для кожного українця, навіть у найвіддаленіших куточках країни, включно з прифронтовими територіями. Мережа з понад тисячу двохсот відділень забезпечує доступ до фінансових послуг для кожного. Ощадбанк співпрацює з провідними міжнародними фінансовими установами, що відкриває нові можливості кредитування для малого та середнього бізнесу. Установа активно впроваджує цифрові рішення, щоб зробити послуги ще зручнішими. Все це результат злагодженої роботи професійної команди, де кожен робить свій внесок у спільну мету. Тут працівникам забезпечують офіційне працевлаштування, щорічну відпустку, медичне страхування, бронювання для військовозобов'язаних. Тут є можливості наставництва, кар'єрного зростання, преміювання працівників. Станьте частиною команди Ощадбанку. Тут робота є для касирів, менеджерів з обслуговування фізичних осіб, менеджерів з обслуговування клієнтів та малого бізнесу, хол-менеджерів. Більше про актуальні вакансії в установі розкажуть фахівці обласної служби зайнятості. Телефонуйте за номерами нуль вісімсот шістсот п'ятсот тридцять вісім або нуль три сім два дев'ятсот п'ятдесят двісті одинадцять.